Доброго ранку. Майже усі мої та й ваші знайомі й друзі працюють в офісах. І усі ми час від часу скаржимося на те, що сидяча робота і малорухливий спосіб життя додають нам проблем із надмірною вагою. Сьогодні пропоную поговорити про те, як правильно харчуватися в офісі. Правило перше. Не пропускайте сніданок. Їжте обов'язково складні вуглеводи. Вони додадуть вам енергії на увесь день. До таких вуглеводів належать каші, наприклад, вівсянка. Вона принесе вам максимум користі, і у вас не буде бажання швидше за все їсти навіть аж до обіду. А отже, не буде спокуси перекусити чимось калорійним. Правило друге. Зменшіть калорійність їжі. Чим менше ви рухаєтеся і багато часу проводите за робочим столом, тим менше витрачаєте енергії, ніж людина, яка, наприклад, займається фізичною працею. А отже, висновок: чим менше енергії ви витрачаєте, тим менше калорій вам потрібно споживати. Правило третє. Пийте воду. Нехай на вашому робочому столі завжди стоїть пляшка чистої води без газу. Якщо відчуваєте голод, спробуйте випити склянку води. Часто ми плутаємо голод із спрагом. Але якщо вже і справді вам після цього хочеться їсти, тоді починайте обідати. Правило четверте. Стежте за тим, скільки ви вживаєте цукру. Якщо ви вже розпочинаєте свій день із кави, слідкуйте за тим, скільки ви кладете цукру в цей напій, що вас бадьорить. А насправді від цукру краще відмовитися взагалі, так само як від солодкого і від випічки. Ваш організм за це вам буде тільки вдячний. Тема офісного харчування постійно цікавить клієнтів нашого експерта і фітнес-тренера Паші Богорада. Давайте послухаємо, що він нам порадить.
Нужно поубирать все печенье, конфеты, всевозможные снеки со стола, чтобы они не попадали к вам в рот случайно во время задумался, съел. Второе, когда вы идете обедать, подумайте, что вы будете есть. Если вы съедите много, а вы целый день сидите, то есть вы мало двигаетесь, эта еда откладывается в жир. Ну и если вы едите мало, но тяжелую еду, она просто не переваривается, желудок не сможет сократиться, потому что вы сидите, вы расслаблены. То есть пища просто будет до вечера бродить. Это важно. Еда должна быть легкая, ее должно быть мало.
Здорове харчування можливе і в офісі, і поза ним. Тож стежте за своїм здоров'ям і не забувайте поснідати.